Дональд Трамп живий, запевняє, що почувається чудово. Президент США відреагував на чутки про власну смерть. У соцмережі Truth Social він написав: "У житті не почувався краще" і наголосив, що з ним усе гаразд. Чутки з'явилися після його нетривалої відсутності на публіці наприкінці серпня. Тоді журналісти писали, що у Трампа нібито виявили серйозне захворювання. Причиною для спекуляцій став великий синець на його руці, який помітили під час зустрічі з президентом Південної Кореї Лі Дже Меном. Спершу у Білому домі пояснили, що синець з'явився через часті рукостискання. Згодом особистий лікар Трампа Шон Барбабелла оприлюднив звіт, у якому зазначив, що у президента діагностовано хронічну венозну недостатність, поширене і доброякісне захворювання серед людей старшого віку. Китай зібрав диктаторів і авторитарних союзників на саміт ШОС. Зустріч Шанхайської організації співпраці проходить у Тяньцзіні. Головні фігури – це Сі Цзіньпін, Путін, Моді та Ердоган. Формально це багатостороння зустріч, але фактично вона перетворилася на демонстрацію антизахідного та антиукраїнського союзу. Путін вкотре намагався перекласти провину за війну, розв'язану Росією проти України. Він традиційно бреше, що саме розширення НАТО стало причиною нападу, а події дві тисячі чотирнадцятого року у Києві назвав державним переворотом за підтримки Заходу. Знайомі брехливі наративи, щоб виправдати війну та зняти відповідальність із Кремля. Сі Цзіньпін говорив про світ без булінгу і засуджував так звану ментальність холодної війни. Насправді ж, Китай фактично прикриває Росію, закликає до мультиполярності, тобто світу, де диктатори встановлюють свої правила. Він також просував ідею створення банку розвитку ШОС, щоб економічно посилити блок. Нарендра Моді акцент робив на боротьбі з тероризмом, але ж головне не це, а те, що він публічно підтримав Росію попри тиск Заходу. І Індія продовжує купувати російську нафту і цим фінансує війну проти України. На подію приїхав і президент Туреччини. Він намагався позиціонувати себе як посередник у війні, запропонував так звані мирні зусилля. Але на тлі зібрання диктаторів і авторитарних союзників його риторика виглядає просто як проста спроба вписатися у клуб, який загалом грає проти України і проти Заходу. Тож у Китаї ми бачимо зібрання диктаторів, які кожен по-своєму, але всі разом виступають проти свободи, проти демократії і насамперед проти Заходу і України. Це був саміт, що показав, Росія точно не ізольована серед диктаторів та автократії, а світ знову стикається з блоком, який хоче диктувати свої правила силою. Європа готує детальні плани розміщення багатонаціональних військ в Україні, однак лише після завершення війни. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже, європейці обговорюють досить точні плани, які можуть охопити десятки тисяч європейських військових. І це може стати нові гарантії безпеки для Києва.
Важливо, що ці війська не діятимуть самостійно. За словами фон дер Ляєн, президент США Дональд Трамп неодноразово підтверджував, що Америка підтримає місію. Офіційний Вашингтон надасть системи управління, розвідку та засоби спостереження. Цієї угоди досягнули під час зустрічі у Вашингтоні минулого місяця за участі Трампа, президента Зеленського та європейських лідерів. Мета – гарантувати, що після війни Україна не залишиться вразливою до нової атаки Росії. Офіційні особи підкреслюють, що йдеться не про війська НАТО, які вступають у нинішню війну, а про європейську багатонаціональну присутність за підтримки США для забезпечення миру та стабільності. Для України це буде вперше, коли іноземні війська офіційно розмістяться на її території як частина міжнародних гарантій. Для Європи це ознака готовності взяти на себе провідну роль у питаннях безпеки України, покладаючись на США як на стратегічний тил. Європа більше не повинна поступатися Росії, так каже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він саме відвідав польсько-білоруський кордон разом з Урсулою фон дер Ляєн. Туск наголосив, що останні тижні війни чітко довели: жодні компроміси, жодна тонка гра з Путіним та агресивною Росією не принесуть безпеки. Туск підкреслив, що Польща, Європа, НАТО, США мають бути сильними, рішучими і діяти солідарно. Він також оголосив, що наступного року Варшава витратить майже сорок сім мільярдів євро на оборону і закликав Євросоюз до значного фінансування для зміцнення східного кордону. Кремль посилює інформаційну кампанію, щоб підірвати роль Європи у мирних переговорах. Інститут вивчення війни пише, що Москва розгорнула потужну пропагандистську кампанію, спрямовану на підрив західної допомоги Україні та зниження довіри до європейських урядів. Кремль поширює тези про те, що нібито саме Європа хоче продовження війни, погрожує ядерною зброєю. Москва намагається подати перемогу Росії як неминучу. Путінська свита, Пєсков і Дмитрієв брешуть, що європейські країни хочуть затягувати війну. І аналітики Інституту вивчення війни пояснюють це як спробу підірвати довіру США до Європи. Напередодні Медведєв атакував президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він погрожував політикам тим, що вони забули нібито про уроки Другої світової війни і навіть пригрозив, що їх можуть ідентифікувати за зубами, натякаючи на ядерну атаку. Аналітики вважають, така риторика разом із перебільшеними заявами про успіх росіян на фронті – це частина стратегії Кремля, щоб тиснути на Захід і змушувати його поступатися. У відповідь український міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав Є С залишатися твердими. Або Путін зупиняється зараз, або стикається з серйозними наслідками. Це і є стратегія миру завдяки силі. У Білорусі тривають військові навчання, де відпрацюють і сценарій із ядерною зброєю. Участь у маневрах беруть військові з Білорусі, Росії, Казахстану, Таджикистану і Киргизстану. У тренуваннях задіяні понад дві тисячі солдатів і близько чотирьохсот п'ятдесяти одиниць техніки, включно з літаками, вертольотами, безпілотниками. Лукашенко нібито наказав перенести навчання вглиб країни, аби уникнути звинувачень у провокаціях. Особливість цих навчань – це планувати використання ядерної зброї. Перший заступник міністра оборони Білорусі Муравейко каже, не можна застосовувати те, що становить загрозу для всього світу.
Але як це планувати, ми будемо вчитися. Очевидно, що подібні маневри – це частина системної практики Москви і Мінська постійно залякувати сусідів і Захід. Ці навчання відокремлені від значно масштабніших російсько-білоруських маневрів «Захід двадцять двадцять п'ять», які заплановані на дванадцяте-шістнадцяте вересня. Аналітики попереджають, і нинішні, і майбутні маневри мають на меті нагадати Європі, що Москва і Мінськ готові до ескалації. Це форма постійного шантажу світу ядерною зброєю. Наразі у мене все. Друзі, будемо раді вашій підписці.